Вже понад десять років цей прекрасний будинок площею триста п'ятдесят метрів квадратних обігрівається системою D X на тепловому насосі. Це система непрямого випаровування, це дуже рідкі системи в Україні, їх не так багато впроваджено, але це та система, яка взагалі практично не потребує ніякого обслуговування. Будинок економічно гріє гарячу воду, в ньому є система опалення, система приточно-витяжної вентиляції, тут ще в допоміч є сонячні колектора на даху. одинадцять років працює система і має дуже класні коефіцієнти перетворення. В системі у нас є буферна ємкость для системи опалення охолодження. Знизу ми спрятали, у нас є ємність для приготування гарячої води, бо тут стоїть фільтрація басейна, бо тепловий насос ще підігріває воду в внутрішньому басейні. Ну і насосні групи, які працюють на теплі підлоги і внутріпідлогові конвектора. І вже багато-багато років тепловий насос обов'язково захищений стабілізаторами. Це дає змогу йому працювати ще на десять років до планової заміни компресора. Так, друзі, виглядає гарно такий наш будиночок, який живе вже понад десять років з системою D X і економить гроші на опалення, на приготування гарячої води. Тому, друзі, кому цікаві гарні інженерні рішення на базі теплових насосів, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Бережіть себе, всім тепла або холоду, слава українцям!